І зустрічайте наступного бійця, який представляє місто Київ. Станіслав Цуркан! Базовий кікбоксер, який сьогодні повертається в нашу організацію після довгої паузи. На цей турнір він як ніколи серйозно налаштований та готовий нам продемонструвати, наскільки він готовий показати, що він найкращий супертяж. Давайте зустрінемо і привітаємо його з поверненням. І запрошуємо в ринг його опонента, представник міста Київ Дмитро Бабинський. Бронзовий призер чемпіонату світу з М М А, кулачний рекорд якого один нуль. Останній раз Дмитро виступав у нас аж на другому сезоні, тому налаштований показати вам усе, що накопичував за цей час. Ваші оплески Дмитру!
Ну що ж, важка артилерія.
Бійці на середину. Потисли руки. Уважно, стоп, ніяких дій. Зрозуміло? Уважно. Капа, капа, свої кути,
Дуже кремезні хлопці.
Потужні бійці.
свої кути. Суддя, суддя, перший раунд, час, fight!
Ну що ж, в чорних тейпах у нас Цуркан Станіслав, в червоних тейпах у нас Бабинський Дмитро. І відразу йдуть в атаку хлопці. У, зараз Дмитро так трохи
Стоп, стоп!
насипає по корпусу.
Увага, стоп, ніяких дій. Fight!
У, всі...
Хороший лівий боковий і ще раз від Цуркана.
О! Дмитро також на поготові.
Бабинський намагався повернути.
Гарно виходить, да.
Не вдалося одразу це.
О, тут зараз на коротке гарно чіпає Дмитро.
Але ось тут поцілив.
Стоп! Раз, два, три, чотири,
І там, я розумію, що там
Січка і
п'ять,
і не одна.
нокдаун.
шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
І мені здається, не одна січка. Лоб і ніс.
Аут!
Все це, все це стоп. Дострокова перемога Дмитра! Дострокова перемога Дмитра. Друга.
Це королівська вага.
Вау!
Це потужні удари.
Просто немає слів, одні емоції.
Нокаутом перемогу здобуває Дмитро Бабинський!
Потисни руки!
Браво, Дмитре. Це було потужно. Ну і такі дружні обійми. Хороше завершення.
Стас, ну це було гарно.
Приємно спостерігати за цим.
Так, да.
Дмитро, е, скучив за боями.
Скучу, <laughs> однозначно. Ні, не вистачає. Адреналін у мене в достатку, але такого, чесно, не.
Але я так скажу, скільки в тебе простой? Півтора роки?
Да, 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 десь так. Я в другому сезоні виступив, сподобалось, потім пропонували бої, а у мене постійно то контузії, то поранення. Якось не складалося. А тут, ну, вийшло.
Але я тобі хочу сказати, що так по бою і не скажеш по твоїй формі, що в тебе півтора роки простою.
Е, відновився на відновленні. Був час, зайнявся собою, так.
Скільки готувався?
<laughs> Чесно, не знаю.
Три дні зараз.
Ні, ні, про суперника знав тижня три-чотири. Е, дуже <laughs> обідно, що це мій товариш, ну, прям знайомий, там, тренер наш починав, ростив. Тому, ну, що скажу?
Не шкода його було?
Шкода, ну, в мене попередній бій, багато знайомих. Ну, всі свої, я не знаю. А й всі, хто тут виходить в цю клітку, це вже, ну, брати, <laughs> скажу так. Тому нормально.
Чи будемо ми тебе е, бачити ча- частіше?
Е, якщо, якщо, якщо все, все вийде з підготовкою, буде можливість, да, да, да.
Автограф можна?
Я казав, що, я казав, чого хочу. Хочу, щоб відновився брат, став на ноги, і я хоч до чемпіонського би дійшов. Правда, мабуть, піду в дев'яносто, бо дуже здорові хлопці.
Стас, як справа? Мені пізніше зайти чи зараз, Стас?
Давай поговоримо, що. За...
Як справи?
Та все чотенько, готувалися, бач, пропустили трошки одну пиздюльку. Ну, я би зараз ще раз вискочив, типу, да.
Я бачу, ти вже відпочиваєш.
Да. Зараз ще за шию, типу, попросив, зараз ще вискочив ще разочок.
Давай, десять хвилин відпочиваєш і погнали далі.
Що, але з ногами, блядь. <laughs>
Радий бачити.
У мішкогон запрошується представник міста Дніпро Роман Таран. ка ем ес кікбоксингу, кулачний рекорд якого два нуль. Віталій дуже впевнено увірвався в кулачний спорт і до цього дня тримається непереможним. Давайте побажаємо йому успіху у подальшому розвитку. І зустрічайте його опонента, представник міста Одеса Сергій Маленков. Базовий боєць ем ем а, на рахунку якого дві перемоги і одна поразка. На восьмому сезоні закатав справжній бій вечора проти Білоконя Павла. Сподіваємось, сьогодні він покаже не менш видовищний поєдинок. Оплески Сергію!
Ну що ж, друзі, готуємось до заруби кістка в кістку. Два бійця, Таран, Роман проти Маленкова Сергія. Ну що ж, Роман нам показав, що таке, як переломити бетонну челюсть від Мантаса. Ну і Сергій також показав бій вечора. Андрій Лімонтов це зауважив, відзначив такі поєдинки. Ну що ж, по тому, як складають карт, то дійсно бій буде кістка в кістку. Ну що ж, очікуємо. Перший раунд, дорогі друзі.
Роман представляє Дніпро, його суперник Одесит.
А де сюди так низенько підсаджується зараз Рома. Ну і Сергій так вичікує зараз атаки від Рома. О, першим починає і так дійсно.
Ух, який старт! Двійка така сходу.
Ух, залетіла по корпусу, намагається відпрацювати зараз Роман і перекидує його Сергій на мішки. Але початок був такий дійсно ефектний. Бачимо розсічення вже в Романа.
Дуже небезпечне розсічення.
Заряджені, заряджені хлопці так на швидкісні атаки.
Але Таран знає, як виходити зі складних ситуацій. Не раз йому це вдавалося. Тому будемо чекати від нього теж спротиву гідного.
Дійсно, дійсно. Характер усіх бійців обидвих на високому рівні. Такий бійцівський характер. Але ми бачимо, що, знаєш, така е- напруга в повітрі. Намагається зараз наздогнати Роман, і ось це заруба. Біля...
Супер заруба якась, просто шалена.
Прям намагається зараз переломити. Прям ми бачимо, що Роман так не на шутку завівся в цьому поєдинку. Але Сергій так впевнено виглядає, досить розмірено, але таке ж говорю, кістка в кістку намагається переробити, пере, переробити одне одного. Ручки підняті у Романа, намагається зараз роздернути він свого опонента. Впевнено вичікує Сергій атаку. В центрі, в центрі мішкогону Сергій. Намагається також роздергати і Роман же підключає. Ух! Всі, ти знаєш, в цьому поєдинку тільки очікують цього моменту, коли зійдуться, зближуються ці хлопці.
Так, суперники, скажімо так, бійці з великими серцями.
Да, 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 да. Не поступаються одне одному. І це тільки перший раунд і... Що ж, такий напружений поєдинок.
Вибуховий раунд, просто.
Да, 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 да. Особливо початок поєдинку. <laughs>
Меньше хаоса, он боится, у него рассечение, у тебя преимущество.
Боится.
Вот и все.
Смотри, правую руку постоянно опускает. Он свою правую руку заряжает очень сильно.
Давай капу.
Спровоцируй его, покажи, что ты пробьешь правой рукой и левым боковым стрельнешь. Каждая его атака, он открывает правую сторону, под твою левый удар.
Левый сбоку, правый прямо. Или просто левый сбоку. Левый сбоку со смещением.
Или покажи ему, что будешь бить правой, а удар левой сбоку, чтобы он опустил правую руку.
То сейчас плюс-минус план Б, который мы нарабатывали. Ты должен найти в драке именно вот этот удар, ты понял? Именно в драке.
Переведи на грудь, переведи грудь.
Сейчас, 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 сейчас именно там чуть-чуть легкая сечка маленькая. А, сейчас надо, Роменыч, именно включиться. И вот когда ты в рубке, найти вот это, раскачать, найти свои удары. Ты понял? Все, спокойно, все соображаешь, нормально.
Капа, капа.
Все.
Капа.
Капа, капа вот здесь, все, Романыч, работать. Теперь надо все.
Теперь надо бить.
Удары.
Другий раунд протистояння Тарана Романа проти Маленкова Сергія.
О, зараз непогано так заробилося.
Влучає Рома.
Вистояв Сергій. Намагається зараз клінчу відпрацювати. Як накидує Роман удари, але в'яже його Сергій зараз.
Стоп! Стоп!
У-ху-ху-ху. Оце так епізод.
Бокс!
Оце так епізод. Я думаю, навіть і Сергій це відчув. Вже досить так впевнено залітав і поцілив Роман. Ну що ж, очікуємо всі моменту. І досить так розмірено залітав Сергій.
Стоп! Стоп! Бокс!
Бій продовжується. Так, в центрі знову у нас Сергій. Очікує так. Налітає зараз Роман.
Два удари залетіло в ціль.
Залетіла гарна тактика, але відповідає зараз Сергій.
Але й пропускає зараз.
Двієчкою намагається з клінчу зараз також відпрацювати. В'яже одну, одну руку, в'яже Роман. І гарно так, да, підхопив руки і знову на центр мішкогону. Затікає трохи, да, око у Роми.
Ну, це розсічення, яке на початку було, воно небезпечне є, тому що брова, тому що над самим оком фактично ця січка навісає, і в процесі поєдинку, і, і, і в процесі поєдинку це все, скажімо так, лише збільшується.
Да. Там навіть трохи під бровою, того. Да, да, да. Пот, кров і це все в око. Ну що ж, поєдинок продовжується.
Червоний угол! Бокс!
Поєдинок продовжується. Я думаю, що... Оу, гарно зараз під удар нирнув Роман.
Не бороться!
І знову у нас клінч. І з клінчу. Навіть хлопці з клінчу намагаються працювати. Бачимо, що у нас йде боротьба за руки. І залітає двоєчка.
Залітає ще кілька ударів від Романа.
Двоєчка, як він з мішків намагається відпрацьовувати. Навіть його секундант відро підняв.
Стоп!
<laughs>
Бокс!
А тим не менше, у нас бій продовжується. Залітає у нас.
Пропускає від Сергія удар Рома.
Да, з, лів... з лівою боковим у нас залітав Сергій, але Роман взагалі не може зупинитись.
Стоп!
Як він працює з клінчу.
Стоп!
Заліває, заліває трохи око.
І зараз лікар має подивитися, що там тепер.
Все, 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 все.
Дуже неприємна січка. Розсічення.
Капа, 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 капа.
Хоча, хоча б чимось замазати.
Бокс!
Що, поєдинок продовжується. Я бачу, що... Сер...
Хороший правий боковий.
Да. Ви ті... Кстати, э, обратите внимание, як то кажуть, <laughs> зверніть увагу на те, коли Сергій розвертає Романа на мішки, Рома, <laughs> знаєш, як в М М А, намагається ногою втриматись і не дати себе до кінця розвернути і покласти на мішки.
Смотри, он не дышит, он именно...
Он кидается жестче левым, но чуть на отшаге. Контролируй дистанцию. Он только на рывке к тебе заходит ближе. Левый жестче навстречу.
Його зараз більше другого виходу немає, кидатися.
И в клинче, смотри, не рукой толкай, а локтем, вот большим рычагом его туда.
Конечно.
Хорошо разворачиваешь, сразу локоть перед своим лицом вставляешь. Вот так. Раз, и оттесняешь его. Второй рукой бьешь, желательно в голову. Окей?
Все хорошо, просто включись. Все, у тебя осталось, ебать, три минуты. И ты, сука, чемпион.
У меня нос течет.
Нос течет, братан, ну это, блядь, кулачка.
Не думай об этом сейчас вообще.
Ну и будет, это все хуйня. Ты, блядь, ничего, ты такого страшного ничего не пропустил.
На меня смотри.
У вас очень равный бой. Сейчас надо просто сделать, братан, взорвись. Забери, нахуй, за победу, блядь, за всех своих пацанов, ебать, собрался здесь сейчас. Ебать, на тебя смотрят все, нахуй. Ебать, чтоб потом, нахуй, на тебя смотрели, говорили, ебать, я хочу...
На меня смотри.
Девушки говорили, я хочу только Рому, нахуй.
На меня.
Все, собрался. Все пацаны, которые сейчас на тебя смотрят, тебе надо забрать это.
Капа. Капа. Капа.
Багато вже пацанів тренують саме і клінч, і хтось там удар плечем, хтось там ще якісь грязні штучки. <laughs>
Зрозуміло. Ну як, е, це не брудні штучки, це з точки зору, можливо, класичного боксу брудні штучки.
Оу, залітає перше.
Пропускає. Пропускає знову старт раунду Таран.
У, як зараз намагається відпрацювати Сергій. Трохи відтягує і закидує свої бокові удари з клінчу Сергій. І ми бачимо, що да, дійсно око не дає спокою Роману. Відраховує нокдаун. І зараз там пан Скандинавський дає настанову своєму бійцю.
А что будет?
Є ще пару секунд відновитися і поєдинок продовжується. Так, поєдинок продовжується. Ми бачимо, що Сергій все ж таки налаштований. Він бачить ціль і намагається туди зарядити. Гарно піднирює під удари Роман і максимально в'яже в цій ситуації. Так, дійсно, розсічення не дає. Максимально налаштуватись зараз на раунд.
І ось е, в клінчі, знову ж таки, небезпечна робота головами. Вона не на користь е, зараз Роману, тому що, е, знову ж таки, це розсічення лише збільшується.
Розсічення під, да, на скачки намагався відпрацювати зараз Сергій, але вдачно нирнув пан Роман.
Сергій відчуває, що може зараз допрацювати, так, і підтискає, підтискає.
Допрацювати, так, так, дійсно, да. Але ми бачимо, як Роман вичікує просто, вичікує зараз на контратаці відпрацювати. Ух. Жорстко. Закидає прямо на мішки Сергій свого опонента. Важко зараз ми бачимо, що та, та, Тарану Роману важковато. І знову намагався, да, в стрибку підсісти.
Стрибку не вийшло влучити.
<laughs> До речі, можна запропонувати хлопцю було <laughs> без шотіка. До речі, без шот. Пити.
Останні секунди бою.
О, як переграв, переграв в цьому епізоді. Зараз Сергій. Ми бачимо, трохи це розсічення не дало налаштуватись повноцінно на поєдинок Роману, але Сергій знав, що робив.
В даному поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває Маленков Сергій.
Ну що ж, гарне протистояння, гарний поєдинок. На повазі одне, одне до одного бійці.
Был хороший тренер и есть. Залосав, Коля, Рок. Очень четко подготов- подготавливал меня. Э, Мы готовились к нему и ожидали от него то, что будет жестко. Э, Я старался так, тактично идти вперед, бить цель. Как получилось, выиграл. Слава богу.
Але давай так, чого ти не побачив у суперника, про що думали заздалегідь?
Сказали, у него точно удары, но ко мне как, как раз не попал. Я оказался жестче литовца. Э, Так, спасибо ему за такой бой. Дальше будем больше делать.
Ну, сегодня не доработал. Ну, дальше больше, я думаю, будем тренироваться. И я стану еще сильнее и вернусь сюда.
Зараз, одразу після бою, що ти можеш сказати? Чому ти програв?
Мало работал.
Над чим?
Э, нет, и именно в межколонии я вот мало работал, я думаю. Я ждал, ждал, и в итоге, ну, так получилось. Ну, главное, отстоял до конца, и вот и все. Больше я не могу ничего сказать.
Так, давай, обіцяй, що наступний, наступна перемога буде.
Да, конечно. Вы думаете, я на, ну, я не остановлюсь. Ну, типа, такое бывает в жизни.
Трошки не вистачило досвіду?
Ну, я думаю, да. Ну, сегодня он, завтра я. Ну, такое тоже бывает. Вот и все.
Зустрічайте на нашій арені представник міста Харків Назарян Рафаель. Багаторазовий чемпіон України з кікбоксингу. Сьогодні Рафаель дебютує в нашій організації та в цілому на голих кулаках. Давайте підтримаємо його гучними оплесками. І його опонентом стане наш гість з Уельсу, представник міста Суонсі, Джозеф Хепхут. Одна із зірок європейської арени кулачних поєдинків. Безкомпромісний боєць з скромним рекордом один один. Давайте привітаємо його в клані гучними оплесками.
Окей, Максим. Пах, no. Затилок, no. Окей? Пожалуй, руки. Стоп. По углам. Капа. Капа. Суддя. Суддя.
Ну що ж, друзі, чекаємо на перший раунд.
Суддя.
І він розпочинається, як завжди. Дуже дерзко, да, прям.
Кидаються один на одного бійці.
Рафаель намагається заряджатися на бокові, але...
Хапгут правий боковий такий потужний викидає, але назустріч Рафаель Назарян влучає кілька разів.
Да, Рафаель гарно відпрацьовує зараз. І підловлює свого опонента. Намагається кожну, кожну атаку просто зупинити.
Пропускає Джозеф.
Слухай, Джозефу, звісно, так він дерзко розпочав цей поєдинок, в принципі.
Заряджений вийшов, такий на адреналіні, так би мовити.
Да, да, да. Та я бачив, їхній команді там пак бідшота подогнали. От ти такі дерзкі виходять, ти диви. <laughs>
Ой-ой-ой, як влучає зараз Рафаель.
Рафаель просто відпрацьовує по класиці, розбиває.
Назарян не дає просто подих перевести своєму суперникові.
По... Да, дійсно. Зі всіх боків. Мені здається, просто зараз Джозефу здається, що його б'ють де- декілька людей.
Чотири аперкоти, здається, прилетіло від Рафаеля Назаряна.
<laughs> Да. Влучні.
Не тримаємо за голову.
Влучні аперкоти.
Ти знаєш, трохи приходиш зараз в себе після цього урагану. Джозеф гарно на сайдстепі відпрацював. Через корпус ми бачимо, трохи Джозефа шатає після такої бурі ударів. І вона не закінчується. Там по прогнозу погоди від Рафаеля <laughs> сипе і сипе.
Дуже багато ударів, і це, мені здається, стан, стан такий перед нокдауном.
О, які, які аперкоти! Перед нокдауном, да, дійсно. Мені здається, що навіть в голові у Джозефа там Рафаель зараз намагається просто фініш. Все, сигналізує, що все, стоп і... Все. No mas, no mas.
Назарян вирішив всі питання доволі швидко в цьому поєдинку.
Да, дійсно, і він, ти знаєш, зупинив ці... Він кожну атаку зупиняв, кожну атаку зупиняв. А потім ще почав на, как би, своє накидувати.
В даному поєдинку технічним нокаутом перемогу здобуває Назарян Рафаель.
Рафаель, скажи мені, з якого сезону ти дивишся клан?
Я еще, наверное, когда Махач был, начал смотреть. Валеру Выгонского. Вот с Валеры Выгонского мы начали.
Який шлях тобі довелося пройти, щоб потрапити в клан?
Ой, очень длинный на самом деле.
Давай тільки не з дитинства.
А, не, ну, можно начать с... Три месяца, брат. Три месяца я пришел в клан. И не было идеи. Вот три месяца назад появилась такая идея. Мы прошли сборы в Карпатах, потренировались и решили подраться.
Ти сам виявив бажання, чи тебе запросили?
Да, да, не, я, я пришел, у меня товарищи сокомандники дрались, я посмотрел, думаю, ну я на равных с ними боксирую, думаю, что я не могу, блядь.
Що ти зробив? Давай так, ти написав кудись, розкажи от.
Не, я тренеру сказал, хочу драться. Он же ж, типа, заявлял пацанов, пац... и все. И меня как-то так и втянуло.
Як тобі взагалі атмосфера? Дебют, купа людей, взагалі аудиторія. Е, був якийсь мандраж, хвилювання?
Не, кайфовал, брат, честно, очень сильно кайфовал. Я знал, что зайду туда, будет эйфория неимоверная. И все.
Відчув, давай так, ступнув в мішкогон і почув, е, відчув одразу.
Да, да, он меня еще не ударил, у меня уже начало все плыть в глазах. <laughs> А потом ударил и начало еще сильнее плыть. <laughs> Но все равно мы, видишь, закончили все четко.
Молодець, я тебе вітаю з гарним дебютом.
Спасибо, брат. Все.